Працюємо сьогодні з жабеням. Отже, що нам для цього потрібно? Перше, що ми зробимо, ми подамо засічки, де в нас що буде розміщуватися. І ми зараз собі як опору поставимо листочок, а далі будемо накидувати загальну масу голови і трошки тіла жабки. Отже, сам листочок має подібну форму до трикутника, так, тож приблизно таку форму ми собі і намічаємо. Коли намітили, потім можемо уточнювати деталі. Так, що стосується нашої жабулі, нам потрібно показати її мордочку. Вона схожа, ну, ми можемо її порівняти щось типу ромбу. Так, зробили ось такий ромб. Так, від нього йде наше тіло жабки. Поставимо два ока, які схожі на коло, тобто два кола. І тут ми їх будемо з'єднувати. З'єднуємо. І зараз ластиком виділимо зайві елементи. Так, тепер проводимо роздільну лінію там, де будуть ротик нашої жабки. Так, після цього ми уточнимо тіло, яке у нас тут є. Так, і більш детально промалюємо листочок. Тепер наші лапки. Звідси беремо і ставимо наші лапки з однієї сторони і з іншої. Так, малюємо пальці. І тепер до кожного пальчика підводимо. Прожилочки на нашому листочку. І далі зробимо фончик. Зробимо приблизно, де він може бути у якихось зарослях. Зробимо таку імітацію рослинок, травинок.
Так, і ніздрічки забули поставити. Так, доставляємо ніздрічки. Так, на цьому все. І тут ми вже з вами переходимо до кольору.